Ти не повіриш, українська компанія Ajax анонсувала відеодзвінок з підтримкою штучного інтелекту. Основна функція Ajax Doorbell полягає в інформуванні користувача про гостей у реальному часі і без затримок. Коли хтось дзвонить у двері, користувач Ajax отримує сповіщення, бачить, хто знаходиться за дверима, і через застосунок може одразу поспілкуватися з гостем. Окрім того, Doorbell виконує роль камери відеоспостереження. Він може записувати відео на відеореєстратор Ajax N V R або зберігати його у хмарне сховище Ajax Cloud Storage, яке невдовзі стане доступним для користувачів. Doorbell отримав ширококутну камеру на чотири мегапікселі з підтримкою H D R та інфрачервоне підсвічування на відстані до шести метрів. Відеодзвінок має підтримку штучного інтелекту, який дозволяє пристрою розпізнавати людей, тварин і транспортні засоби. І користувачі можуть налаштувати виявлення та отримувати сповіщення лише про певний тип об'єкта. Основний канал зв'язку відеодзвінка – це Wi-Fi на відстані до п'ятисот метрів за відсутності перешкод та до тридцяти метрів за наявності товстих бетонних стін. Навіть у випадку зникнення з'єднання з Wi-Fi, Doorbell все ще залишається на зв'язку із hub Ajax завдяки резервному каналу зв'язку, радіопротоколом Jeweler і Wings. А придбати офіційні пристрої Ajax ви можете в магазині ка те ес.